Як розраховується вартість виробів? В нашому асортименті наразі налічується більше двох тисяч макетів, представлених на сайті. Актуальні ціни на них вказані тут же. Отже, якщо ви замовляєте брелок без змін, як вказано на сайті, то вартість дорівнює актуальній. Яка ж буде вартість, якщо ми хочемо додати гравіювання на звороті виробу?
Варіантів може бути декілька. Перший – фото на лицевій стороні та фото на звороті. Другий – фото на лицевій стороні та макет на звороті. Третій – макет на лицевій стороні і макет на звороті. Четвертий – макет чи фото на лицевій стороні та напис на звороті. До категорії фото належить не лише саме фотогравіювання, а й відтиски пальця, губ, а також написи власним почерком.
Якщо ви бажаєте нанести на звороті виробу ще один з наших наявних товарів, то ціна на зворотнє гравіювання буде дорівнювати мінус шістдесят відсотків від ціни з сайту. Важливим є момент, що лицевою стороною завжди буде рахуватись дорожчий товар. Наприклад, актуальна ціна фотогравіювання на сайті зараз становить триста сімдесят дев'ять гривень. Якщо на звороті ви бажаєте додати ще одне фото, то його сума буде становити триста сімдесят дев'ять гривень мінус шістдесят відсотків, тобто сто п'ятдесят гривень. Таким чином, ціна виробу становитиме п'ятсот двадцять дев'ять гривень, і так по вказаному прикладу. Якщо ж ви, наприклад, бажаєте нанести з одного боку готовий макет, а з іншого фото, то за передню сторону, як уже згадувалось, береться дорожче, тобто триста сімдесят дев'ять гривень. Макет на звороті вартуватиме двісті сорок дев'ять гривень мінус шістдесят відсотків, тобто сто гривень. Отже, виріб буде коштувати чотириста сорок дев'ять гривень. Якщо ж на звороті виробу ви забажаєте нанести власний напис, то ціна буде сталою, її актуальність необхідно уточнити у менеджера при оформленні замовлення. Якщо вам необхідно повністю індивідуальний макет, то його вартість також є сталою і уточнюється у менеджера. Завжди до ваших послуг Graver Service.